Собі живу як пан. О, зрання поїхав до мами, зрання собі встаю, якесь горнятко капучино, кавалок ковбаси, кавалок хліба з маслом. Віддихаю собі, їм, гуляю.
Якщо ти хочеш жити так само або навіть краще, то це відео для тебе. Всім привіт, з вами як завжди Арденій. Сьогодні я вирішив зробити актуальний як ніколи відос на тему заробітку, як заробити гроші під час війни. Дуже багато людей через війну втратили роботу, а в когось її і до війни не було. Але гроші в такий важкий час потрібні всім. І що ж робити? Як завжди, заходимо в Google, пишемо, як заробити гроші під час війни, і знаходимо тонни непотрібної інформації, а по-іншому води. Я перечитав всі статті і, на жаль, годного нічого не знайшов, тому вирішив зробити своє відео. Я спробував підібрати максимально реалістичні способи заробітку, за допомогою яких я б особисто заробляв, якби не мав YouTube каналу. Плюс я старався вибирати теми без вкладень, на яких можна заробити швидко і прямо зараз. Тобто не буде щось типу почати вести блог, бізнес і так далі, будуть тільки конкретні і швидкі теми. Перший спосіб — це криптовалюта. І ні, вкладати щось не обов'язково. В криптовалютному світі є дуже багато грошей, більше ніж ви собі уявляєте. Там є дуже багато напрямків, в яких можна заробляти. Один із найпростіших напрямків — це аірдропи або роздачі. Різні проекти часто проводять роздачі грошей. І ні, це не лохотрон. Вони роблять це для популяризації проекту, чистий маркетинг. Їм вигідно роздавати гроші, якщо робити це грамотно. Приводжу вам декілька найновіших прикладів. 25 лютого, другий день війни, криптовалютна біржа FTX оголосила про роздачу 25 доларів українцям на аккаунт біржі. Для цього треба було всього лише зареєструватися і пройти верифікацію. Це були найлегші 25 доларів в моєму житті. А біржі FTX респект. 28 лютого криптогаманець Cryptology також оголосив про роздачу 25 доларів всім українцям, які зареєструються і пройдуть верифікацію. Разом вже можна було забрати 50 доларів. А біржа Kraken взагалі роздавала на аккаунти українців по 1000 доларів, а потім ще 180. Правда, тут роздавали гроші тільки тим, хто був зареєстрованим ще до оголошення роздачі. Я, на жаль, на цій біржі зареєстрованим не був, тому халяву пропустив. Звісно, всі ці роздачі були тільки для українців, щоб підтримати нас в цей важкий час. Кожного дня такої халяви не буде. Але заробляти все одно можна, тому що, як я вже казав, в криптовалюті дуже багато грошей, просто треба бути в правильний час в правильному місці. Роздача від Cake DeFi – це взагалі халява. За двох запрошених друзів дають 50 доларів, за п'ятьох 250 і так далі. Але там є одна умова: реферал повинен пройти верифікацію та зробити депозит 50 доларів. Потім ці 50 доларів можна спокійно вивести назад. Тобто ми своїми грошима не ризикуємо, але гроші з рефералів блокуються на півроку, умови не з найкращих, але платять жирно. Роздача 25 доларів від Nexo. Треба просто зареєструватися, пройти верифікацію, закинути 100 доларів на аккаунт та почекати 30 днів, і можна виводити 125 доларів. Плюс за кожного друга, який зробить так само, теж платять 25 доларів. Всі ці роздачі я викладав в своєму телеграм-каналі. Деякі з цих тем вже закінчилися, а деякі ще досі актуальні. І коли будуть ще подібні темки, я обов'язково буду їх публікувати в своєму телеграм-каналі. Посилання, як завжди, в описі. Після перегляду залітай. Отже, ви побачили, що таке роздачі і аірдропи, але одними аірдропами наш заробіток не обмежується. Також ми можемо грати Play to Earn ігри. Тут, наприклад, в цій грі треба було купити такого привида за одну монетку Це приблизно 2 долари, і бігати ним по карті, забирати такі маленькі кристалики, і в кожного них є своя назва і ціна. На початку гри, просто бігаючи по карті і збираючи такі от кристалики, можна було реально заробляти 20-40 доларів в день. Зараз же такого заробітку не вийде через величезну кількість людей. Тож запам'ятайте, більше грошей є в тих темах, про які мало хто знає. І подібних тем в криптовалюті є дуже багато, всі вони різні, там треба зробити таке, там таке, всюди різні умови. Тобто криптовалюта — це не просто вкласти гроші в якусь монетку і чекати. Криптовалюта — це величезний світ, в якому можна заробляти дуже і дуже хороші суми. Без вкладень тут можна заробляти, це перевірений факт, але щоб заробляти відчутні гроші, треба щось вкласти. Знову ж показую вам приклад з особистого досвіду. Якщо ви в криптовалюті не шарите, то зрозуміти вам буде трошки важко, але суть ви вловите. 10 лютого на Binance відбувався продаж віртуальних квартир. Це все було в режимі підписки. Треба було взяти 50 монеток Height і залочити їх. За кожні 50 монеток давали один квиток. Чим більше в тебе квитків, тим більше шансів купити цю квартиру. Я застейкав 200 монеток Height, це 1000 доларів на той момент. Із 4 квитків у мене виграло 2. І я купив дві квартири по 250 доларів. Тоді я одразу продав одну квартиру за 1100 доларів, що, як виявилося, було помилкою, тому що зараз її можна спокійно продати за 3000 доларів. Іншу я залишив і зараз можу її продати приблизно за 3000 доларів. Тобто, витративши всього 500 доларів, я заробив 4000 доларів. Плюс всім, хто вивів квартири на гаманець, дали NFT-шки, які можна було продати за 600-700 доларів, але я цього не зробив. Така сама ситуація з сейлом земель Mines of Dalarnia. Я застейкав монеток на 500 доларів, один квиток в мене виграв, і я продав землю за 1000 доларів. Хоча міг її продати зараз за 3000, але 1000 доларів чистого прибутку теж непогано. Ще одна тема. Байк проводили продаж земель, але допускалися до продажу тільки ті, хто пройшов верифікацію до 1 квітня. Я пройшов цю верифікацію на два аккаунти, і аккаунти з верифікацією перед сейлом земель продавалися від 500 до 5000 доларів. Тобто я просто так міг заробити від 1000 до 10 тисяч доларів за просту верифікацію, на яку я витратив 15 хвилин. Але я просто забув про це і згадав перед самим сейлом, і аккаунти свої продати просто не встиг. І таких тем є дуже багато, їх просто треба ловити. Більшість цих прикладів, які я вам показую, вже не актуальні. Їх я просто показую вам як кейси, щоб ви розуміли, як це все працює, щоб ви вловили суть заробітку. До речі, в мене була ідея для відео, де я буду з повного нуля заробляти 1000 доларів на подібних роздачах. Якщо вам цікаво, то набирайте багато лайків, і я роблю подібне відео. Другий спосіб заробітку, який актуальний зараз, це фріланс. Він підійде для тих, хто вміє хоча б щось робити, фотошоп, монтаж, SMM і так далі. Думаю, зараз це не проблема, тому що для українців зробили безкоштовними дуже багато курсів. Інформація є, головне бажання. Все просто, вчитеся щось робити, проходите якісь курси, навчаєтеся, все вмієте щось робити, заходите на фріланс і пробуйте себе на фрілансі. Одразу кажу, конкуренція там більша, ніж навіть бабок на базарі. Але якщо є бажання, заробляти на своїх скілах можна. В ідеалі знати англійську мову, щоб можна було працювати на зарубіжному фрілансі, тому що там і грошей платять більше, і замовлення є, тому що в нас на нашому фрілансі зараз не дуже багато замовлень. І останній бонусний спосіб заробітку — це... Ви готові?
Це скам росіян. Так, моральні принципи. Я б ніколи собі не дозволив заскамити людину, якою б вона не була, і в будь-якій ситуації я б цього не зробив, тому що це не Створюємо інстаграм або телеграм з Z-символікою, збираємо гроші на армію РФ або сім'ям орків, яких вже нема, піаримо це все в російських групах, успішно забираємо гроші з росіян і віддаємо їх на ЗСУ. Прикладів багато. От, наприклад, паблік Казино Схеми. Чел собі спокійно сидить і скамить росіян. Не нужно мне постоянно писать, работает ли схема. Для особо одаренных схема работает. Схема работает только для России. Алло, да, здравствуйте. Это старший сотрудник Сбербанка. Пожалуйста, сообщите мне четыре цифры, которые придут вам на телефон во избежание блокировки вашего счета. Ні, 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 ні в якому разі це не гріх. Ви робите благе діло. Як потрапити в рай? Просто заскамте росіянина і скиньте гроші на ЗСУ. Висновок цього відео такий: хто хоче, той буде заробляти, а найлегші гроші можна заробити на криптовалюті. Це порівняно легко, тому що треба буде думати, треба буде багато думати, можливо, ризикувати, треба буде клацати, сидіти. Але в будь-якому випадку це набагато краще, ніж сидіти без роботи, або ж, на мою думку, це взагалі краще за будь-яку роботу. З вами був я, головний мільярдер країни Ардені. До зустрічі!